Урок третій. Тваринки.
Привіт, це Карінка. Перше березня, а у нас випало так багато снігу.
Але це не привід не вчити нові польські слова. Перед нами півень, а по-польськи це буде когут. Когут.
До нас прискакала симпатична коза, а по-польськи це буде коза. Ой, подивіться, маленьке курчатко, а по-польськи це буде курчонтко. Ого, це ж кінь. А по-польськи це буде конь. Конь. Хі-хі. Привіт, віслючок. По-польськи віслюк буде osioł. Osioł. Яка біленька гусочка. По-польськи це буде gęś. Gęś. Яка гарна корівка з ріжками. По-польськи це буде krówka. Krówka. Ой, який файний пес. Песик по-польську буде pies або piesek. На екрані з'явилася вівця або овечка. По-польську це буде овца. Дивись, це свинка. По-польськи свиня буде świnia. Świnia. На екрані з'явився котик. Котик по-польськи буде звучати як kotek. Kotek.
Добра робота!
Пам'ятай, що тварини наші друзі. Про них треба піклуватися. Побачимося на наступному уроці. Па-па!